Доброго раночку. Сьоме січня. Мудрість дня. Хто надто довго зважує наступний крок, той усе життя проведе на одній нозі. Сьогодні відкладіть складні роздуми. Просто перемкніться. Перед сном запитайте себе, що я маю зробити? А зранку довіртеся відповіді своєї інтуїції. Просто зробіть цей крок і відчуйте полегшення. Продуктивного вам дня! Обійми Адвенту з тобою. Повне відео за посиланням під shorts.